Богдані сімнадцять років. Дівчина власноруч створює повітряних зміїв та залюбки відвідує усі змагання.
Я вже шість років займаюся ними. Мене це захопило, і я кожен рік їжджу.
Щороку дівчина бере участь у різних всеукраїнських змаганнях. Цього ж дня приїхала до Хмельницького, аби вдруге позмагатися на обласному рівні. Разом з командою Богдана привезла декілька повітряних зміїв.
Є коробчастий змій. Ось це в нас буде експериментальний змій, зірочка. Є плоский змій, в нас є також пілотажки і є великі об'ємні.
А от Антоній вперше бере участь у змаганнях.
Це весело. Да, і коли я був маленький, ми ніколи не запускали повітряних зміїв. Тому це для мене є така нагода.
Нині представлені учасники із дев'яти територіальних громад області. Кожен повітряний змій особливий. Його діти конструюють самотужки.
Мені просто подобається це робити, запускати їх, конструктувати їх і все таке.
Змій, робив я його недовго, літає добре, йому тільки треба чуть вітру зловити, і він вже підіймається дуже високо.
Обласні відкриті змагання учнівської молоді з повітряних зміїв проводять щороку, проте у дві тисячі двадцять другому у дистанційному форматі.
Діти записували все на свої телефони, на відеокамери, хто по можливості мав які моменти, і відсилали до нашого обласного центру. І таким образом ми відбирали кращого змія, кращий політ.
Учасників змагань оцінювали за декількома критеріями.
Основний критерій – це на складність виконання моделі, як при виготовленні її, на, на охайність, на якість. Ну і саме головне – це як вона потім полетить.
В області працює понад сімсот гуртків позашкільної освіти. Змагання завжди були важливими кожній дитині, адже дають змогу показати свої здібності та побачити успіхи друзів, бо спільнота любителів повітряних зміїв на Хмельниччині невелика.
Діти з самого маленького віку, від третього класу і до одинадцятого, запускають повітряних зміїв. І, звичайно, що ці змії всі нас ведуть до перемоги, до мирного життя.
Як розповідають викладачі, в таких змаганнях потрібно не тільки створити ідеального повітряного змія, а і врахувати усі можливі проблеми, що можуть завадити в участі. Велику роль відіграє сила вітру, тому важливо брати з собою декілька літунів, аби мати змогу підлаштуватися під погодні умови. Олександр Тітов, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».